Мої вітання глядачам телеканалу «Рада», в ефірі програма «Позиція». Про особливості архівної справи сьогодні в нашій студії ми будемо говорити з Наталією Маковською, директором Центрального державного архіву вищих органів влади та управління України. Я вітаю вас в нашій студії. Нашу розмову я хочу розпочати з нового, що з'явилося і що стосується, зрештою, архівної справи. Це можливість доступу до матеріалів часів тоталітарного режиму, які до дев'яносто першого року. Що, зрештою, як ви сприйняли цей закон і як працюватимуть його положення, знаючи всю цю архівну справу зсередини?
Спасибі, я дуже рада, що я сьогодні маю таку можливість поговорити саме в цій студії, тому що архівна справа дуже важлива справа і, в принципі, державну політику, відповідно до нашого законодавства, в сфері архівної справи і діловодства визначає саме Верховна Рада України. І тому от і ці закони, і те, що зараз, незважаючи на складну ситуацію в країні, на те, що у нас все ж таки війна, Верховна Рада починає підіймати питання, які таким чином чи інакшим чином пов'язані з архівами. Я, безперечно, скажу свою позицію стосовно цього закону, але мені б хотілося буквально кілька слів про те, що таке архіви взагалі. Тому що люди, які не звертались до архівів, ну, звичайні громадяни, дуже багато уявляють собі архіви як якісь там сховища, а навіть не сховища, закритого типу, і що там лежать якісь стоси паперів старих, нікому не потрібних.
Закритого типу.
Насправді це не так, безперечно. Архіви дуже важливі, архіви є в кожній країні, архіви були, є і будуть. Будуть. Щоб швидше розповісти, як визначаються у світі, що таке архіви, я хочу навести чотири основних основоположних принципи, які існують саме в світі по відношенню до архівів, характеристики архівів. І в світі є така Міжнародна рада архівів, членами якої є всі країни-учасниці Організації Об'єднаних Націй, в тому числі і Україна, безперечно. І от Міжнародна рада архівів і архівами безпосередньо опікуються ЮНЕСКО, вони розроби, розробляють стратегію розвитку архівної справи і діловодства на сучасному етапі. Це загальносвітові підходи, вони, безперечно, змінюються, тому що е, світ весь час змінюється, ну, коли там вісімдесяті роки не було інтернету минулого століття, зараз у нас інтернет, електронні документи, дуже-дуже багато змін.
Тобто загальносвітові підходи? Угу.
І тому оці стратегічні основні положення, вони видозмінюються, але вони все одно сталі у чотирьох напрямах. Що таке архіви у світі? Як це визначається? Архіви – це ретроспективний інформаційний ресурс суспільства.
Тобто вся інформація ретроспективна, вона зберігається в архівах в усьому світі. Друге, управління архівами і документами – важлива складова для підвищення ефективності державної влади. От це положення якось у нас зовсім не враховується, багато хто його не розуміє. Дуже коротко, будь-яке управлінське рішення документується. Так? Документується. І від того, яким чином складено документ, які, а з цим займаються архіви, вони визначають, як це має бути, тому що потім ці документи, коли вони виконали своє основне завдання, оперативну функцію, як ми говоримо, вони проходять експертизу цінності і передаються до державних архівів на постійне зберігання. І там гарантоване їм постійне життя сто років, двісті, триста, чотириста. І коли ці документи, коли були, які були управлінські, які були оперативні, пролежали двісті, триста, чотириста років, вони вже стають пам'ятками історії. І тому третє, оця, третій напрям відношення до архівів, е, характеристики архівів, архіви – то пам'ять суспільства. Це ми розуміємо, безперечно, е, але ж при визначенні політики і при наших, нашій повсякденній роботі ми маємо це пам'ятати. Тому що ми назвали, але як ми працюємо, чи зберігаємо. І останнє, дуже важливе, четверте, архіви сприяють демократизації суспільства, тому що доступом до архівних документів реалізується одне з основних прав людини – право на інформацію.
Тобто практично от саме щодо доступу, якраз цей документ, який ухвалила Верховна Рада, і стосувався доступу до матеріалів.
Да, то, да, то, да.
Настільки цей доступ був забезпечений до цього документу і чи залишилися в нас секретні матеріали на сьогодні?
Стосовно доступу, питання саме в деякі, деякі проблеми доступу, безперечно, існують, але це не питання законодавче. Як я вже сказала, Верховна Рада опікується, ну, в, політику визначає, і вперше в незалежній Україні, до цього не було у нас архівних законів, двадцять четвертого грудня дев'яносто третього року було прийнято закон Верховною Радою України про Національний архівний фонд і архівні установи, який визначає і захист Національного архівного фонду, і систему визначає архівних установ, і хто виробляє політику, і ну, там багато чого є, але нас зараз цікавить доступ.
Угу.
Стаття п'ятнадцята цього закону, до речі, він визнається одним з найбільш, ну, да, найбільш демократичних у світі і в Європі, зокрема.
Це той, який був ухвалений в дев'яносто третьому році ще.
Стаття п'ятнадцята, буквально я вам цитую, стосовно, вона так і називається, доступ до документів Національного архівного фонду. Просто я прошу зауважити, що документи Національного архівного фонду – це ті документи, які зберігаються в державних архівах.
Угу.
Бо якщо це документи не Національного архівного фонду, то, то інша історія. Громадян, громадяни України мають право користуватися документами Національного архівного фонду або їх копіями на підставі особистої заяви і документа, що посвідчує особу.
Угу.
Крапка. Документ, що посвідчує, відкрит.
Тобто доступ фактично був і до цього.
І, і крім того, там я ще продовжу, що на підставі заяви, бланк заяви у нас в читальному залі, ви прийшли з паспортом, тому що охороняються архіви.
Лише на підставі заяви, що хочуть отримати той чи інший документ. Угу. Угу.
Ви просто показали паспорт чи будь-який інший документ.
Громадянин України мав право отримати будь-який документ.
Так само, так, так далі там написано, що іноземці та особи без громадянства, які перебувають в Україні на законних підставах, користуються тими самими правами, що й громадяни України.
Угу.
Тобто, по закону жодних перепон і жодних проблем у доступі немає. Тепер, що секретно, що не секретно. Значить, в цілому в державних архівах України десь на сьогодні десь п'ятдесят вісім — п'ятдесят дев'ять мільйонів справ зберігається. І з цієї величезної кількості на секретному зберіганні або з грифами обмеження доступу всього нуль цілих вісімнадцять сотих відсотка. Це дуже-дуже мало.
Це документи, які належать до державної таємниці, чи це документи?
В тому числі і незалежної України вже. Хоча ще є у нас документи періоду Радянського Союзу, і тут ми намагаємось зробити все, щоб їх швидко розсекретити, але існує процедура, яку ми не можемо, на жаль, то вона досить, ну, така тривала.
Угу.
Ми боремось на всіх, де у нас є можливість, на конференціях виступаємо, говоримо про те, що процедуру тут цю треба спростити. Але ми не зацікавлені в тому, що там щось десь засекречувати.
Угу.
Хоча секрети мають бути. От я якраз, це перший і останній раз, коли на міжнародному рівні, а саме на сімнадцятому конгресі Міжнародної ради архівів в Австралії, який відбувався в дванадцятому році, був виступ, який стосувався секретних матеріалів.
Угу.
Дуже цікава була неординарна доповідачка Стелла Ремінгтон, представниця Великобританії. Архіви в епоху Вікілікс, її виступ був.
Угу.
Чому вона дуже цікава? Вона має титул кавалерственної дами російської мови в Великій Британії і з дев'яносто другого, тисяча дев'ятсот дев'яносто другого по дев'яносто шостий роки очолювала британську контррозвідку Мі п'ять.
Угу.
Жінка, Мі п'ять. Зараз вона пише романи там, але вона вийшла, вона нічого не розказувала про розвідку, вона насправді історик, і вона починала свою трудову діяльність в архівах, в регіональних архівах Британії. Потім там сімейні обставини, вона потрапила в розвідку, в розвідку і сказала, що, до речі, я гарно працювала в розвідці, тому що я отримала досвід роботи з документами в архіві, він дуже важливий.
Угу.
І от вона сказала, що якщо, от всі ж кажуть, все має бути доступно, все, все, все. Вона каже, Да, держава має бути прозора, права людини мають бути прозорі. Але якщо ви хочете, щоб держава захищала вас від тероризму, у дванадцятому році це наче нас не стосувалося, то ви маєте визнати, що у держави мають бути якісь секрети, тому що інакше вона не зможе забезпечити вам захист від тероризму. Так що тут таке питання, про яке треба, ну, це так просто, да.
Ну, в епо... Ми живемо в епоху Вікілікс, на жаль, і тут будь-який секретний матеріал може стати доступним в один момент. Незрозуміло, як це відбувається, хоча дійсно складно зберегти сьогодні будь-які таємниці, але стосовно е, взагалі роботи архівної справи, е, в контексті того, як зберігаються, які умови зберігання і ваші можливості зберігати, яких е, арсенал оцей, адже йде нагромадження паперового матеріалу, от зараз потрібно переносити на електронні носії і взагалі в електронному доступі, що сьогодні можуть громадяни України побачити?
От саме тому я рада, що я маю можливість щось сказати з цього приводу саме на цьому телеканалі, тому що визначає Верховна Рада, знову ж таки, політику в цій сфері, в цій галузі.
Угу.
Тому що в цих складних умовах виклики часу для архівів дуже і дуже-дуже значні. Дійсно, прийшов інтернет, раніше ми навіть уявити собі не могли, що у нас таке буде. Наскільки я розумію, там за моєю спиною заставочка, яка якраз з сайту нашого архіву, в, у нас при, ну, у всіх державних архівах є сайти, сайт у Державній архівній службі. Ми там виставляємо не тільки наші новини, наші виставки в електронному виді, але, от, скажімо, на сайті Центрального державного архіву вищих органів влади і управління розміщено реєстр всіх фондів, які зберігаються в ЦДАВО України.
Угу.
Це більше п'яти тисяч фондів. Там активні всі силочки, тобто от ви відкриєте фонди, там є пошукові, значить, фонд перший, побачите фонд Верховна Рада України, з якого періоду, по який, скільки документів зберігається, які описи, ну, по документам ми не можемо, бо це дуже...
Ну, давайте, давайте скажемо нашим глядачам, оскільки у нас перед ефіром відбулася розмова, що у вас зберігаються матеріали протягом ХХ століття від, практично це документи від часу Української Центральної Ради Народної Республіки Незалежної України.
Да, а... Да, да.
Тобто спочатку за двадцяте століття у вас є задокументована вся історія України.
Історія. І, і саме от так, як називається архів вищих органів влади, це, це, по суті, якщо дуже коротко, це архів влади. Всі владні структури, які були на території України протягом бурхливого ХХ століття, представлені. Центральна Рада, У Ен Ер, Українська держава гетьмана Скоропадського, Петлюра, радянський період і незалежна Україна уже. От, крім того, якщо ви подивитесь оцей наш реєстр, ну всі ці, що наче звичайні якісь для цього архіва за профілем, у нас є дуже красивий і цікавий масив документів, так звані празькі архіви. Це ті документи, які створювала українська еміграція в міжвоєнний період, між Першою світовою і Другою світовою війнами. І потім вони були передані в Україну після закінчення Другої світової війни. Це так звані празькі архіви, там Документи, ну, просто причудові, там і письменники, там і художники наші, і науковці, ну, дуже-дуже багато, я могла б розповідати про це.
В яких умовах зберігаються ці матеріали?
То
Ми знаємо проблеми всіх архівів, це дійсно умови зберігання і забезпечення відповідним приміщенням, і відповідним провітрюванням.
це в Києві, да, в Києві спеціальне приміщення, це комплекс архівних споруд на Солом'янській, двадцять чотири. Рішення про його будівництво було ухвалено в сорок четвертому році, тисяча дев'ятсот сорок четвертому, після звільнення Києва від нацистської окупації в сорок третьому, і будували це приміщення, ну таке, як воно мало бути, дійсно з умовами зберігання, кондиціювання і таке інше, будували до шістдесят дев'ятого року. З тих пір, хоча кількість документів у нас збільшується, з кожним роком зростає, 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 нічого нового ми не отримали. Розпочалося будівництво, ну, реконструкція комплексу, там прямо хто буває на Солом'янці, ви бачили, там такі прибудовані дві башти. Це реконструкція комплексу, ми хотіли розширити можливості для приймання документів, але з дві тисячі дванадцятого року, тринадцятого будівництво призупинено, кошти не виділяються. Хоча це вже багато було коштів вкладено, я вважаю, що це не державницький підхід, і нам треба робити все для того, щоб хоча б не пропало те, що вже було зроблено.
Угу. Дійсно, а що ми ризикуємо втратити на сьогодні?
Особливо в тих умовах, в яких ми зараз живемо. Ну, ви чули, мабуть, що ті документи, які зберігалися, це не документи національного, ну, потім вони стали документами Національного архівного фонду, але вони не в державних архівах зберігалися, а в установах, ті, що зберігалися на території східних областей, там Ес Бе У, в інших установах, вони були просто знищені, вони були спалені.
Ага.
Крим, на жаль, всі документи, які зберігались в Державному архіві Автономної Республіки Крим, зараз є не документами Національного архівного фонду України, а є документами архівів Російської Федерації. Вони взяли під...
Тобто можна сказати, що ми їх або вже втратили, або ризикуємо втратити?
Ну, ну вони, ні, вони зберігаються як документи. Якщо ми не втратили Крим, то я думаю, що і архіви коли-небудь ми повернемо. В, да, вони, да, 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 вони, да, вони не знищені, але зараз вони не є частиною, хоча ми з цим також не погоджуємося, але Російська Федерація взяла під свою юрисдикцію ці.
Ну, ми не погоджуюся з тим, що ми втратили Крим. Крим – це Україна для нас. І про Другу світову війну, що у нас з цими матеріалами і що готується на рівні архіву, які заходи?
От якраз я хотіла продовжити, що серед документів Центрального державного архіву вищих органів влади є цікавий дуже Такий масив документів історії Другої світової війни, це, зокрема, так звані архіви окупації, окупаційного періоду. У нас зберігаються архіви Рейхскомісаріату України рівно, у нас зберігаються частина величезного, дуже цікавого архіву рейхсляйтера Розенберга, це переміщення культурних цінностей, вивіз їх з окупованих Німеччиною нацистської областей. І от якраз в цьому напряму ми дуже багато працювали з міжнародними різними організаціями, і на нашому сайті є там знизу така у нас віконечка, колекція документів штаба Розенберга, де оцифровані подокументно все, що зберігається в ЦДАВО, всі документи штабу Розенберга, і виставлені безкоштовно в інтернет. Те саме зробили Сполучені Штати Америки, Федеративна Республіка Німеччина, Росія не приєдналась до цього проєкту. У нас безкоштовно, будь ласка, з пошуковими засобами, тобто ви можете вийти туди, там є такий електронний каталог, ви зможете набрати будь-яке прізвище, будь-яке місто, яке вас цікавить, і вам вийде вже не просто де воно є, а вийде той документ, де це е, згадується.
Тобто, хто цікавиться, може зайти і подивитися.
Да, уже є такі люди, які мені кажуть, спасибі вам, ми вже написали дві, дві, дві кандидатські дисертації, не виходячи з дому, тому що архів був вдома. І ми готуємося, я так розумію, що ви мене хочете спитати, що зараз День пам'яті і дев'яте травня. Ми готуємось, ми завжди е, готуємось до відзначення цих дат, тому що архіви – це пам'ять, це знання. Без знань не може бути пам'яті, без пам'яті не може бути знання. А знання – це першоджерела. А першоджерела – це документи, які зберігають Державні архіви України. І у нас готується багато виставок. Ну, така, мабуть, спільна найбільша буде виставка на Кутузова вісім у приміщенні Центрального державного архіву громадських об'єднань України. У нас буде декілька виставок, всі вони будуть виставлені в інтернеті. Тому, хто хоче подивитися ці документи, ми запрошуємо, ходіть на наші сайти, дивіться наші анонси. Mm-hmm. Архіви – це дуже важлива справа в Україні, архіви важливі для держави, архіви, архіви завжди були патріотичними, і ми сподіваємось, що в прекрасній незалежній Україні будуть прекрасні сучасні архіви.
І на цьому мені хочеться дійсно подякувати вам за ту роботу, яку ви проводите, і за те ставлення до історії, до тих документів, які підтверджують Україну як незалежну державу і сьогодні.
Дякую. Спасибі.
Наталія Маковська, директор Центрального державного архіву вищих органів влади та управління України, була гостею нашої студії. Дякую ще вам за таку цікаву змістовну розмову. Сподіваюся, що наша зустріч не остання. Ми продовжимо наші розмови і далі. А нашим глядачам дякую за увагу. До побачення.